Скільки літ минуло відтоді, коли Майдан без жалю розстріляли, коли батьки і хлопці молоді птахами волі в небо відлітали.
Коли вогонь здіймався в небеса, палали шини, дим їдкий кидався в очі, на людях мокрий одяг замерзав. Чи думав ти тоді про себе, хлопче?
Ти за свободу й волю нашу став, з тобою поряд батько, брат, учитель. Та снайпера вогонь усіх поклав, убив усіх, а вам ще б жити й жити.
А вам ще б жити і дітей родить, дівчат кохати чи гулять весілля. І плакав Бог кривавими слізьми від розпачі й від болю і безсилля.
І плакав Бог, коли на висоту героїв душі ангелом злітали, як цвіту українського красу словами "Плине кача" проводжали.
Омиті кров'ю несли прапори, ридав Майдан, летіли душі в небо, небесна сотня дивиться згори, зірками нам нагадує про себе.